Ще дуже коротке резюме до чотирьох факторів. Важлива інформація. Перший і, і другий фактор, тобто основу програму розвитку ми не можемо змінити. Тобто ми не маємо ніякого впливу. Ми ще це називаємо, якщо іншу мову, матерія та форма матерії. Тобто матерія і форма матерії. Щодо третього та четвертого фактору, так, тут ми можемо певним чином у впливі навколишнього середовища він надається нам вибір. Тобто, якщо ми вибираємо правильне оточення, те, що ми казали про курців або про, ну, будь-яке інше там властивості людини, ми можемо змінити. Це все, це абстрактна форма і сутність, якщо так вже.
Такий фактор, наприклад, якщо говорити про дитину, то вона менш е, має можливість обирати. Вона піддана оточенню сама по собі, у неї немає тут взагалі ніякого вибору. Вона бачить і зразу ж робить те, що бачить. Тут, тут немає жодних. Вона не здатна ще, вона позбавлена можливості аналізувати, з чимось співставляти, бо в неї є певний якийсь такий ще об'єм, котрий вона просто в себе е, сприймає, вбирає, і це її робить більш сприятливою, сприймаючою до оточення, по відношенню до оточення. Якщо говорити про молоду людину, так, про людину середнього віку, то у неї є вже аналіз, у неї є критичне мислення. І я кожного разу піддаю критиці те, наскільки для мене це корисно, наскільки мене це, мені принесе це успіх певний і таке інше. Якщо говорити про людину а, вже дорослого віку, там, за шістдесят, наприклад, хоча різним там цей бар'єр, коли психіка людини